А хто ще?
Регіональних організацій.
Конкретно політичних партій.
Конкретно політичних партій, але паралельно Євромайдану.
Я зрозумів. Дивіться, ми, да, ми, ми казали про те, що наше об'єднання, воно позаполітичне.
Що попало?
І для того, щоб не дискредитувати всі ці рішення, які були тут прийняті, ми не можемо, ну,
Да. Ваше об'єднання чи яке наше? Що мається пі...
Громадська рада Майдану, яка була...
А.
А яка мета цієї ради?
Добре. Давайте почнемо спочатку. З чого все почалося? Давайте з вами. Було дуже багато ініціативних груп, які об'єднувалися. Це приблизно там десять, їх ніхто точно не рахував, але не менше десяти. Які десь собі зустрічалися, щось вирішували. Ну, але, в принципі, далі, ніж говорити, це не йшло.
<laughs>
Ну, будемо відвертими. Я в таких самих багатьох групах поучаствував, прийняв участь.
У опозиції?
Е- до Руслани надійшло більше там, двох тисяч звернень про те, що треба об'єднуватися, треба консолідуватися. Вночі, чому вночі? Бо сцена у Руслани є тільки вночі. Вона е- провела голосування віче.
Ну, кожної ночі, кожного разу вона голосує вічі там постійно.
Чи є у когось питання, що таке віче?
І ми, я можу пояснити, що таке віче. Це коли знизу йде до гори, а не РУСЛАНА з мікрофона каже якусь думку і віче підтримує.
Ні, я, мені не треба пояснювати.
Віче – це коли визначається дата, збирається люд.
Давайте, я ж не просив вас дати визначення віче. Я спитав, чи є у когось питання, що таке.
Бо це не віче, що відбувається. Це не віче.
Повірте, це було віче законне на основі п'ятої статті України, що була сформована Громадська Рада України саме від Майдану.
Ми спеціалісти просто по вічі.
Повірте мені,
Розумієте?
Тобто я правильно зрозумів, що тут є люди, які не погоджуються з тим, що пройшло голосування віче на Майдані вночі, вони не визнають цього.
Вони є, повірте мені, представники, якими я являюсь тут.
Вночі пів на шосту?
Ні, давайте з місця, будь ласка, з місця.
Розумієте, люди кажуть, що ви кричите, не кричіть. Я скажу одне питання. Наприклад, ви говорите, що було віче. Ну от ми стоїмо з двадцять першого числа наша організація. Уже три тижні майже, да, там не ночували, не спали. Я ж не можу кожну ніч стояти, наприклад, і чекати, що хтось вийде, скаже, що от було віче, воно прийняло таке рішення. Тому що люди тут, хтось захворів, хтось не спить, хтось получив, лежить в лікарні.
Ваша пропозиція, зрозуміли.
Ні, віче не...
Що ви хочете?
Да, моя позиція просто треба зрозуміти, от, наприклад, мені здається, що знову чується, що там ми без політики, зрозуміти мету організації, тобто мета – це вироблення якихось рішень.
Це ж асоційований член Київського віча. Сашко Красов.
Давайте я вам... Ви ж мене перебили, я почав?
Так я не чую, я ж ви спитали мету. З самого початку треба говорити.
Я тут дайте я...
Можна відповісти тобі?
Не треба мені, я...
Бо я там була.
Я... Та я сам там стояв десь.
Мета нашої організації, точніше не організації, а громадської ради Майдану, яка була проголошена під сцену, це вироблення механізмів, завдяки яким будуть реалізовуватися рішення, які приймаються на вічі. Це основна мета.
Я не розумію.
Так.
Яким чином реалізувати?
Тільки що сказали, що воно прийнято вже.
Політичні сили і несуть відповідальність. Вони брали в дві тисячі четвертому році.
Ціль об'єднання.
Так, п'ятнадцять хвилин, будь ласка, всі мовчать. Оголошуються до кінця, потім піднімається руку і є відповіді. Зрозуміло?
А ви хто? Зорин правильно говорить. Ну хто ви?
Але якщо такий балаган буде, для кого це вигідно?
Шановні колеги, є, є взагалі пропозиція оголосити, що відбувається, тому що не всі були зранку, щоб всім було зрозуміло. Статус цієї громадської організації, цілі, завдання і так далі, там хто входить, як, який,
Як формували, що буде далі з цією організацією?
який вплив і чи, чия це ініціатива, який статус організації, хто туди входить і так далі.
Який керівний орган, склад е, комісії, лічильної? Хто кого обирав?
Просто щоб всім було все зрозуміло, а потім вже будемо, е, перейдемо до інших питань.
Це не організація. Добре, поясню.
Так, представтеся, будь ласка.
З'явила... Мене звати Сергій Бойко. Я працюю в штабі РУСЛАНА.
Сергій Бойко? Сергій... Що?
Бойко.
Бойко?
Працюю в штабі РУСЛАНА. Але почекайте, я хочу повернутися до політичних партій.
Штаб РУСЛАНА.
Задні ряди не чують в принципі.
А що таке штаб РУСЛАНА? Це як політика штаб чи військового?
Ні, це штаб, який... Це волонтери, які тут зібралися і працюють на загальну ідею. По одному, будь ласка! Будь ласка, заспокойтеся, коли ви це перетворюєте на бокс. Давайте.
Будь ласка, мене чекає весь Майдан, клянуся вам.
Ви можете...
Зараз люди чекають, що...
Можете? Да, ви знімаєте, Юлія Тимошенко, будь ласка,
Актриса.
Повірте мені, я не Юлія Тимошенко, я Калініна Ніна Миколаївна, дайте мені слово, я маю на нього право.
сядьте. Будь ласка, всі
Маю!
Она утром тоже угнала.
заспокойтеся і сядьте, або це перетвориться на базар. Це вже перетворюється на базар. І ви теж сядьте, будь ласка.
Да это вряд ли.
Та сядьте вже!
Ее так э, плющит.
Повірте, люди чекають.
Сядьте, всі чекають!
Пояснити.
Ми теж чекаємо. Ми теж чекаємо.
Я хочу вам пояснити, що відбувається, будь ласка.
Та сядьте, пояснюйте!
Ви ж хочете відповідей? Можу я вам їх
Ні!
Сядьте.
надати.
Ми хочемо відповідь через п'ятнадцять хвилин.
<laughs>
Вона хоче.
Давайте так, влаштуємо вікторину. Відповідь. Питання відповідь.
У нас час, ми,
Ми ж не в дитячому садочку.
Люди чекають, що
Я починаю розмовляти, ви мене перебиваєте, я не можу
Представники від Майдану, від народу, які будуть контролювати владу, розумієте? І ви не зможете мене вивести. Я навіть Яценюку всім сказала, що тут щось відбувається.
Нормально, у меня тут такого видео торба.
Розумієте, що тут повинно відбутися? Можна три хвилинки?
Ні.
Мета цього.
Вам ніхто не дається три хвилини.
Сядьте, майте повагу до всіх інших.
Ви мені обіцяєте?
Обіцяю.
Я матиму змогу щось сказати. Ви навіть будете слухати.
Навіть- Навіть заміж візьмемо, сідайте. Сідайте, обіцяємо. Усі. Поразі.
Давайте правила проговоримо.
Давайте так, я закінчу, потім кожен буде мати право задати питання з регламенту.
Ні, то забагато.
Хлопці, вже годину сидимо, ну що ж, якась дурна.
Так.
Представтесь і поїхали.
Мене звати Сергій Бойко, я працюю в штабі Руслани. Фактично виконую функцію керівника прес-служби Руслана на волонтерських засадах. Бо весь штаб Руслани працює на волонтерських засадах, так як сама і Руслана.
А у Руслана окремий штаб?
Так я же говорю, як військовий чи як політик?
Мета нашого сьогодні зібрання це, е, дору... це те, що нам доручив Майдан на віче, представляти його як, е, який, як, як суб'єкт. Фактично ми зараз створюємо суб'єкт, який має представляти Майдан.
Рус- Руслан штаб.
І це віче. І втілю, і розробляти е, плани і інструменти по, по тому, як втілювати ті рішення, які будуть виноситися на народному вічі на Майдані, у життя.
Новая, да, Хто виходить на, на сцену, тот віче создает свое. Э, Віче полшестого утра, тринадцать, пятница тринадцатого.
Результатом нашої роботи має стати резолюція. Сьогодні, принаймні.
Я так и знал, что что-то будет.
Це не організація.
Пятница тринадцатого, хотел до того страничку сделать, но теперь придется после.
Ми не зібра- не зібралися створювати тут якусь організацію, тим більше пар- партійну, політичну і, і, і так далі.
А навіщо в нас же є? Ми працюємо. Тобто ми працюємо в штабі Руслана.
Я знову хочу звернутися до представників політичних партій, які тут присутні. Будь ласка, е, щоб не д- дискредитувати рішення, які будуть тут прийматися, прошу вийти з зали без...
Не треба цього робити. Вже один Майдан був без політики.
Тобто ми працюємо у штабі Руслана.
Ну вони ж також працюють, нехай будуть.
Правильно ми зрозуміли? Ні, тобто ми...
Сашко! Сашко!
Ні, ні, ні. Ні, питання, ні. Я так зрозуміла, тобто ви нас не... Тобто ви, ми працюємо всі у штабі Руслани. Я так правильно поняла? Вона має окремий штаб?
А?
Ні, ні, ну ви сказали, що ми теж.
Ви спитали, хто я такий, я представився.
Далі слово я скажу.
Знімати. А ти хто такий, що ти? Тебе виносиш? Ну, ми вже стоїмо тут три тижні, ти починаєш розказувати. Шановні, тут е, мене знають багато товаришів, які сидять з різних громадських організацій. Разом, разом з ними ми вже тут три тижні тарабанимо. Цього хлопця я бачу там, не знаю, не бачив ще ні разу.
<laughs>
Е, я вам хочу сказати, що коли я почув про те, що мета, я так і не зрозумів, яка мета.
Сашко красавчик.
Мета всіх нас, які ми зібралися тут і там внизу, це знесення цього тоталітарного режиму, який стає на наших очах.
Его пора переводить из ассоциированных в почетные.
Я так розумію. А не мета для того, щоб зробити якусь раду, яка винесе резолюцію і потім буде...
Да.
Я закінчу. Сергій, скажи, хай закінчить. Хай дівчина посидить. Воно Сергія я знаю. Тобто наша мета тут одна, і наша мета, вона нас тут об'єднала, як громадські організації, безпартійних, просто людей і політиків.
И снайперов.
Коли люди говорять про те, що вийдіть, представники політичних партій, вийдіть звідси, хлопці. Я бачив тут декілька тижнів назад, два, здається, тижні назад, коли ми стояли з двадцять першого числа і спали після безсонних ночей, приходимо вечором, захопила охорона невідома, яка, я так розумію, клюївська, сцену і нікого не пускала. Час. Так це час, я вам говорю, що є методики розколу руху.
Класс.
І коли говорять, що оці вийдуть, спочатку вийдуть політичні партії, потім вийдуть громадські організації такі, потім вийдуть громадяни такі, це розкол. Ви за мною згодні чи ні?
Так.
І тому, наприклад, я з Русланою мав особисту розмову і розмовляв з нею, що говорив, питав Руслана, кажу, РУСЛАНА, тебе використовували Льовочкіна люди, коли був Майдан, коли був Майдан без політиків.
Можна питати, а чим ми відрізняємося від тоді політичної партії, якщо у нас тут є представники політичних партій?
Да нічим, ми разом. Да ми разом.
Люди, тут сидять представники, вони в участі, вони участі.
Ми маємо представляти народ, а не політичні партії. Серед нас немає зараз тут. Ми це громадське об'єднання.
Шановний, ну вас, по-перше, вас ніхто не вповноважив представляти народ. От тебе особисто.
А хто вас уповноважував зараз? Щось
Мы, я, я уповноваживал.
Ми, ми уповноважені.
Будь ласка, хто тебе уповноважив?
Я веду дати, він веде.
Підніміть, підніміть руку, хто уповноважував цю людину представляти тут когось?
Вадика, руку опусти быстро.
А тепер підніміть руку, хто мене уповноважував. От, будь ласка, бачите чи ні? Я не йдів.
Да какие кланы? Люди борются каждый день, каждый год, понимаешь? А кто-то тут приходит и рассказывает, что нам делать. Это революция на нашем горбу едет.
Який громадський? Який, яка громадська організація? Яка громадська організація? Ви сказали, представник громадської організації. Я при...
Да, мені проголосували, люди сказали, шановний, шановний,
Який вже чули сто разів.
Да. Так, а я чув дуже сто разів подібний бред.
У мене таке враження, що ви взагалі прийшли для того, щоб потягнути час.
Де? Що за неповага від штабу національного спротиву? Де депутати? Хто це такі? Це навіть не помічники депутатів, це якісь волонтери штабу Руслани. Що, ну crazy people?
Ні, ну це
Я пропоную зараз дати слово, я хочу дати слово людині, яка на відміну від всіх тут присутніх була політв'язнем, пройшла катування, яка розбирається в технологіях влади, розбирається, як працює С Б У, розбирається, як працюють провокатори. Це Коля Ляхович. Коля, ти сюди. Ти скажи, він не представник партії, він відсидів за дев'яте березня дві тисячі першого року. Це мій товариш. Оце конструктив.
Я перепрошую, я буквально два слова скажу. От, я не хотів говорити, просто Саша настояв. Справа в тому, що ми вже подібне, я навіть не знаю, що як це назвати, вже бачили перед тим, як побили студентів. Так само збирали, так само не допускали громадських активістів. Я на сцену ніколи не рвався і не рвусь. І воно мені не потрібно. Але мені було неприємно, але мені було неприємно дізнатися, що а, певні представники навіть певних політичних партій входили там в якісь ради, а певні представники громадських організацій не входили в ті громадські ради, людей не допускали до сцени. І чим це закінчилося? Закінчилось побиттям студентів. І, і, і жоден організатор при цьому не постраждав. Це все технології на розкол. Ви розумієте, вам кажуть, ви будете тут представляти Майдан. Я позапартійна людина, я не уповноважував сюди нікого мене представляти, хоча я кожну ніч тут, кожну ніч я дітей не бачу. І так само багато людей, як, таких як я. І ми нікого тут не уповноважували, тому тут не представляють ніякий Майдан. Тут представляють певну технологію на розкол. Ми ще нічого не перемогли, а вже закладаються підвалини, щоб ми потім, щоб ми потім мали проблеми. Так, можливо, ми можемо бути незадоволені політичними партіями, я не спорю. Я сам ними незадоволений, але ми не повинні нічого розколювати. Дякую за увагу, вибачте.
Ні, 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 давай я
Эй, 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 что такое?
Чекає.
Та все нормально. Пішли, ти охорона, а я штаб. Різниця трохи є. Ти охорона, ти охорона. Пішли поговоримо.
Я не наїжджаю, ребята.
Пішли, вийдемо на вулицю, дружище.
Что такое?
Ребята, ви що робите
Да нічого, все
Что такое?
зараз?
нормально. Пішли, вийдемо на,
Да ничего.
Стоп, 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 стоп.
на вулицю. Що ти стопкаєш?
Так.
Пішли.
Хто ти такий?
Так, стоп.
Покажи свою візиточку.
Так, стоп, ребята, зараз чекайте.
Покажи. Пішли, пішли.
Зараз, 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 пошли.
Йдемо документ.
Та нічого, через те, що тут починаєш гнати волну, давай.
Пошли. Ні, ви просто розумієте, ви, ви робите не... Ви зараз, зараз я зроблю один дзвінок.
Пішли, виходь. Пішли. Хто ти такий? Пішли, вийдемо на вулицю.
Так, хто?
Один дзвінок?
Заберіть руки, будь ласка.
Пішли, ну там пішли, вийдемо.
Я зараз, я зараз зроблю дзвінок. Давай, стоп, я зараз зроблю
Кому ти зробиш дзвонок?
На вулицю вийдеш.
дзвінок. Акуратно, тут людина з палицею.
Бо там вийдеш, то всім будеш робити.
Так, що ви робите зараз, ребят?
Який дзвонок ти будеш робити?
Вийди на вулицю, тобі кажуть.
Що ви робите?
Який дзвонок ти зробиш?
Ти почав тему гнать, пішли вийди.
Я почав тему, я сказав, я,
Ти спочатку
Пішли вийдемо.
я сказав, ти не...
сережку зніми.
Ти посилаєш людей на сцені матюками, пішли вийдемо, да.
Я посилав.
А хто тебе посилав?
Послухай, послухай, послухай,
Хто ти такий?
Тут всі люди знають один одного, ти що?
Представься, хто ти такий?
послухай, не що, ви мене зараз
Хто ти такий?
Бо ти
всі...
Покажи, будь ласка,
Я не
посилаєш людей.
покажи, покажи, будь ласка,
посилав.
Гриша,
свій білет.
Я, я показав своє посвідчення.
на Колю наїхав, ти поняв?
Я не наїжджаю ні на кого.
Посвідчення якесь, охорону штабу показує. Хто такий?
Я ще раз пояснюю, ребята, я ще
Покажи ще раз.
Покажи.
раз пояснюю.
Ось он начальник охорони.
Я
Та ні, треба вивести.
А не знімайте, на що показувати движення, де всередині що робиться, нашу слабість.
Не розказуй. Нічого, просто-напросто людина прийшла, є громадська рада.
Ми потім зараз.
До громадської ради. Так же само вніс свої пропозиції. Людина прийшла спровокувати ситуацію, тобто, щоб не провелася тиша.
Та людина кожного дня, ти дурень, вона бореться кожного дня.
Я ж так само. Що ти мене ображаєш?
Та ти чорт галімий.
Почекай. А я, а я по-твоєму що роблю?
Ты понял? Я тебе уши сейчас надеру, придурок.
А я по-твоєму що роблю?
Та ні, не треба.
А я по-твоєму що роблю?
Ну то все, то не треба цього говорити.
Я, по-твоєму, не приїхав сюди для того, щоб боротися за...
Да рот закрой. Сейчас на коленях будешь стоять, понял, овца?
Тихо, тихо. Я зараз тебе, я зараз тебе зараз виведу. Я зараз тебе виведу звідти.
Він
Тихо, не, не, не стали на проході і зовсім заважаєте.
він же не виступає Коля. Так з охорони він таке говорить.
Ребятки, я не наїжджаю, я, я ж поясню.
Та він пішли вниз, пішли.
Виводьте на
Я, я ж йому кажу, що пішли вниз.
Ні, взагалі, в мене е, Паша.
Пішли вниз. Вниз давай, пішли вниз.
На перший поверх.
Взагалі-то, ребята, стоп.
Вниз пішли.
Почекайте, почекайте.
Виходь, ось начальник охорони каже.
До Паші, хто там Паша є?
Пішли вниз.